Пляшка з пластику. Упізнали? Це не важко. Так, я пластикова пляшка, невелика й не мала, а на літрів півтора. Жила собі в магазині на гарнесенькій вітрині. Друзів мала я багато, веселились ми завзято. Звідти враз мене зняли і Сергійку продали. Радощів було багато, та минуло, на жаль, свято. Випив він мерщій водичку, а мене шпурнув у річку. Не хотіла я у воду, краще вже до мого роду. Там же друзі всі мої спочивають у смітті. Та не знало те хлоп'я, що є баки для сміття, що сухе на переробку, а вологе на обробку. Вмить почула мене річка, викинула у травичку. Вітерець легенький обвіяв, сонечко ласкаво гріло, час минав, а я марніла, і страждала, і старіла. Якось Петрик пробігав і мене з землі підняв, до сміття у бак поклав, а там вся моя рідня, ой, яка щаслива я, буду там, де вся сім'я, нас із бака заберуть і нове життя дадуть.